Аґата Крісті. Лампа. Безперечно, це був старий будинок. Уся площа, де він стояв, дихала величною давниною, такою притаманною містам із кафедральним собором. А будинок під номером 19 виглядав патріархом серед сусідів. Його холодна сіра громада гордовито височіла над іншими. Суворий і непривітний, із відбитком занепаду, властивим домівкам, де давно не жили, він ніби панував над навколишніми оселями. У будь-якому іншому місті його давно б охрестили зачарованим, та у Веймінстері не полюбляли примар і неохоче робили винятки хіба що для графських родин. Тож будинок номер 19 ніколи не потрапляв до списку зачарованих будинків, і все ж рік у рік на ньому висіла табличка «Здається в оренду або продається». Місіс Ланкастер схвально окинула поглядом будинок, коли під'їхала до нього з говірким агентом із нерухомості, що у доброму гуморі сподівався нарешті позбутися номеру 19-го зі свого списку. Він встромив ключ у замок, не втомлюючись вихваляти переваги товару. Давно стоїть порожній цей будинок? Досить різко обірвала потік красномовства місіс Ланкастер. Містер Редіш з фірми Редіш і Фоплоу помітно розгубився. Ну, вже деякий час», – пробурмотів він ніяково. «Я так і думала», – сухо відказала місіс Ланкастер. Тьмяно освітлений хол зустрів їх зловісним холодом. Інша, більш вразлива жінка здригнулася б, та тільки не вона, практична й незворушна. Висока, з темно-каштановим волоссям, у якому вже пробивалася сивина, і з холодними блакитними очима. Вона обійшла весь будинок від горища до підвалу, час від часу ставлячи цілком слушні запитання. Оглянувши все, повернулася до однієї з кімнат на фасадному боці, з якої добре проглядалася площа. Пильно глянувши на агента, вона прямо в лоб спитала: «То що ж із цим будинком?»
Містера Редіша це заскочило зненацька. Звісно, без меблів будинок завжди справляє трохи похмуре враження, промимрив він. Дурниці, відрізала місіс Ланкастер. Орендна плата за такий особняк сміховинно низька, майже нічого. Повинна бути якась причина. Можливо, тут мешкають привиди? Містер Редіш нервово сіпнувся, але промовчав. Місіс Ланкастер допитливо глянула на нього і через деякий час знову заговорила. Звичайно, усе це дурниці. Я не вірю в привидів чи щось подібне, і це особисто мене не зупинить від купівлі будинку. Та слуги, на жаль, легковірні і легко лякаються. І будьте ласкаві сказати мені прямо, привид якої істоти, імовірно, з'являється в цьому будинку. Я справді не знаю, заїкаючись, пробелькотів ріелтор. А я впевнена, що ви знаєте, тихо промовила леді. Я не можу винаймати будинок, нічого про нього не знаючи. Що тут сталося? Вбивство? Ні, ні, вигукнув містер Реддіш, шокований такою неприйнятною думкою для цієї респектабельної площі. Це просто дитина. Дитина? Так. І я не дуже добре знаю цю історію, неохоче продовжив він. Зрозуміло, існують різні версії, але я більше довіряю тій, де йдеться, що років 30 тому будинок винаймав чоловік на ім'я Вільямс. Про нього нічого не відомо. Він не тримав прислуги, не мав друзів і рідко вдень виходив із дому. У нього був маленький син. Приблизно через 2 місяці він вирушив до Лондона і поспіхом залишив його, бо виявилося, що його розшукує поліція. За що саме, мені невідомо, але, мабуть, справа була серйозна, бо дорогою він волів застрелитися, ніж здатися на милість влади. А тим часом дитина залишилася тут, у будинку, зовсім одна. У неї було трохи їжі, й вона день за днем чекала на батька. На жаль, їй було навіяно, що за жодних обставин не можна виходити з дому чи розмовляти зі сторонніми. Він був слабкий, хворобливий, маленький хлопчик і навіть подумати не міг порушити цю заборону. Сусіди, які не знали, що батька немає вдома, ночами часто чули його ридання від страшної самотності і занедбаності в порожньому будинку.
Містер Реддіш замовк на мить. І дитина померла з голоду, промовив він так, ніби повідомляв про дощ. І примара дитини з'являється в будинку? Спитала місіс Ланкастер. З цього нічого не випливає, поспішив розвіяти її сумніви містер Реддіш. Ніхто нічого не бачив, але люди кажуть, і це смішно, звичайно, ніби чули плач дитини. Ось і все. Розумієте? Місіс Ланкастер рушила до виходу. Мені дуже подобається цей будинок, сказала вона. За таку ціну я нічого кращого не знайду. Маю все обміркувати і потім повідомлю вам. Він справді виглядає чарівним, правда, тату? Місіс Ланкастер із явним задоволенням оглядала свої нові володіння. Веселі килимки, добре відполіровані меблі та безліч дрібничок цілком змінили ще недавно такі похмурі приміщення будинку номер 19. Вона зверталася до худорлявого, трохи сутулого старого з похилими плечима та витонченим відчуженим обличчям. Містер Вінберн не був схожий на свою дочку. Справді, важко було уявити більшу протилежність, ніж її твердий практицизм і його мрійлива відчуженість. Так, відповів він із усмішкою. Ніхто б і не подумав, що будинок зачарований. Тату, не кажи нісенітниці. Для нашого першого дня й цього достатньо. Містер Вінберн посміхнувся. Гаразд, люба моя, домовимося, що привидів не існує. І, будь ласка, продовжила місіс Ланкастер, ні слова про це при Джефі. Він такий вразливий. Йшлося про маленького хлопчика Джефі, сина місіс Ланкастер. Їхнє сімейство складалося з містера Вінберна, його овдовілої дочки та Джефі. Дощ, що почався, застукав по склі. Кап-кап, шльоп-шльоп. Послухай, промовив містер Вінберн, чи не схоже це на тупіт маленьких ніжок? Це більше схоже на дощ, усміхнулася місіс Ланкастер.
Але це кроки, вигукнув батько, нахилившись, щоб краще чути. Місіс Ланкастер відкрито розреготалася. Містер Вінберн вимушено засміявся у відповідь. Вони пили чай у холі, і він сидів спиною до сходів, та тепер розвернув своє крісло, щоб бути до них лицем. Маленький Джефрі спускався сходами повільно й сумно, з дитячим благоговінням перед цим дивним місцем. Сходинки з полірованого дуба були без килима. Хлопчик підійшов і став поряд із матір'ю. Містер Вінберн зробив легкий рух. Коли дитина перетинала хол, старий чітко почув звук маленьких ніжок на сходах, ніби хтось наздоганяв Джефрі, ішовши при цьому, ніби на силу переставляючи ноги. Містер Вінберн недовірливо пересмикнув плечима. Просто дощ, звичайно ж, дощ, подумав він. Я бачу бісквіти, зауважив Джефрі, захоплено принюхуючись до аромату, що виходив від тарілки. Мати поспішила підсунути її до нього. Ну, синочку, як тобі подобається наш новий будинок? Запитала вона. Велетень, відповів Джефрі з набитим ротом. Фунти, фунти та ще фунти. Усього багато. Після останнього твердження, очевидно сповненого глибокого сенсу, він занурився у мовчання, стурбований лише тим, щоб якнайшвидше з'їсти кекси. Проковтнувши останній шматочок, він раптом заговорив. Ой, мамо, Джейн сказала, що тут є горище. Чи можна мені туди піднятися прямо зараз і оглянути його? Там можуть бути потаємні двері. Правда, Джейн каже, що їх немає, але я думаю, що мають бути. І там, мабуть, є труби, труби з водою. З обличчям повним захоплення. І можна я пограюся з ними і ще подивлюся бойлер? Він промовив останнє слово так протяжно, з таким очевидним захопленням, що дідусь відчув легкий сором. Незрівнянні, сповнені чарівності дитячі враження воскресили в його пам'яті лише образ труб з гарячою водою, яка зовсім не була гарячою, та безліч рахунків від водопровідника.
Ми оглянемо горище завтра, любий, сказала місіс Ланкастер. А зараз пропоную взяти кубики та побудувати з них чудовий будинок або паровоз. Не хочу будувати нок. Будинок. Ні будинок, ні паровоз, ні що-небудь ще. Побудуй тоді бойлер, паровий котел, піддалася мати. Джефрі просяяв. З трубами? Так, з безліччю труб. Щасливий Джефрі побіг за кубиками. Дощ все ще йшов. Містер Вінберн прислухався. Так, мабуть, це був лише дощ, але звуки крапель були надто схожі на легкі кроки. Тієї ночі йому наснився дивний сон, ніби він ішов вулицями великого міста. Та це було місто дітей, жодного дорослого, лише натовпи малюків. І раптом усі вони кинулися до нього з дивним вигуком «Ти привів його!» Він зрозумів, про кого йдеться, і тільки сумно похитав головою. Тоді діти, побачивши це, з гірким риданням розбіглися. Місто й діти поступово розвіялися. Він прокинувся і відчув себе у власному ліжку. Але дитячий плач усе ще звучав у нього у вухах. Хоча він остаточно отямився, ридання не вщухали. Він пригадав, що Джефрі спав поверхом нижче, тоді як плач долинав згори. Він сів, чиркнув сірником, і враз усе стихло. Про цей сон і те, що сталося потім, містер Вінберн не розповів дочці. Він був переконаний, то лише витвір його уяви. Та все ж невдовзі вже вдень він знову почув плач. У каміні завивав вітер, але цей звук був зовсім інший, його неможливо було сплутати. Жалібний, тоненький, справжній дитячий плач, що краяв серце. Він з'ясував, що не один чув ті звуки. Випадково підслухав, як покоївка сказала куховарці. Не сподівалася від няньки, що вона так поведе себе з містером Джефрі, що аж доведе його до сліз. Сьогодні вранці я чула, як він ридав, аж серце защеміло. Та Джефрі з'явився і на сніданок, і на обід без жодних ознак смутку, сяючий і щасливий. І тоді містер Вінберн зрозумів, плакав не Джеф, а інша дитина. І саме її човгання він чув уже не раз.
Лише місіс Ланкастер ніколи нічого не помічала. Її вуха не могли вловити звуки з іншого світу. Але й вона невдовзі зазнала потрясіння. «Матусю», – промовив Джеф жалібно, – «мені хочеться, щоб ти дозволила мені пограти з тим маленьким хлопчиком». Місіс Ланкастер відірвала очі від письмового столу і посміхнулася. «З яким маленьким хлопчиком, любий?» «Я не знаю, як його звуть. Він був на горищі, сидів на підлозі і плакав. Коли мене побачив, утік. Мабуть, засоромився». Джеф трохи посміхнувся. «Зовсім як маленький. Потім, коли я пішов у дитячу, я побачив, що він стоїть біля дверей і спостерігає, як я будую. Виглядав страшенно самотнім і, здається, дуже хотів грати зі мною. Я сказав: підходь, будуватимемо паровоз. Але він нічого не відповів, тільки дивився так, ніби побачив цілу купу шоколадок, а мама не дозволила до них доторкнутися. Джеф зітхнув. Спогади подібного роду збудили в ньому хвилювання. Але коли я запитав Джейн, хто це за хлопчик, і сказав, що хочу з ним грати, вона відповіла, що в будинку немає жодного маленького хлопчика і не варто вигадувати дурниці. Я більше не люблю Джейн. Місіс Ланкастер підвелася. Джейн права, тут немає жодного маленького хлопчика. Але я бачив його. О, матусю, дозволь мені пограти з ним. Він такий самотній і нещасний. Я хочу допомогти йому, зробити щось, щоб йому стало легше. Місіс Ланкастер збиралася щось сказати, але її батько похитав головою. «Джеф», – промовив він дуже м'яко, – «цей бідний хлопчик справді самотній, і, можливо, ти зможеш йому чимось допомогти, але сам повинен вирішити, що саме. Ось тобі наче загадки. Зрозумів? Тому що я вже великий хлопчик і можу вигадати самостійно? Так, бо ти вже великий хлопчик. Щойно син вийшов із кімнати, місіс Ланкастер нетерпляче повернулася до батька. Тату, це ж абсурд. Заохочувати хлопчика вірити у дивні вигадки прислуги? Ніхто зі слуг нічого подібного хлопцеві не розповідав, м'яко заперечив старий. Він бачив те, що я чув, а міг би і я побачити, якби був у його віці.
Але ж це така нісенітниця. Чому я нічого подібного не бачу і не чую? Містер Вінберн усміхнувся трохи загадково, втомленою усмішкою і промовчав. Чому? Повторила дочка. Чому ти запевнив, що він може допомогти цій істоті? Все це неймовірно, неможливо. Старий кинув на неї задумливий погляд. Чому ні? Промовив він. Чи пам'ятаєш ці слова? Яка лампа дарує світло тим дітям, що блукають у пітьмі? Сліпа віра, небеса відповідають. У Джефрі вона є сліпа віра. Усі діти наділені нею. Коли ми дорослішаємо, ми втрачаємо її, просто відкидаємо як непотрібну. Деколи, коли ми вже досить старі, легкі відблиски цієї віри повертаються до нас. Але найяскравіше світло лампи горить для нас у дитинстві. Ось чому, на мою думку, Джефрі цілком може комусь допомогти. Нічого не розумію, розгублено пробурмотіла місіс Ланкастер. Я сам більше нічого не можу вдіяти. Той хлопчик у небезпеці і хоче, щоб його звільнили. Але як? Я не знаю. Але жахливо думати про це, і страждання цієї дитини розривають серце. Через місяць після цієї розмови Джефрі серйозно захворів. Східний вітер був суворим, а хлопчик не відрізнявся міцним здоров'ям. Лікар похитав головою і повідомив, що справа серйозна. З містером Вінберном він був відвертішим і сказав, що ситуація безнадійна. Дитина не видужає за жодних обставин, додав він. У нього надто запущена хвороба легень. Саме доглядаючи Джефа, місіс Ланкастер виявила, що інша дитина існує. Спершу ридання здавалися частиною вітру, але поступово вони почали вирізнятися, набули чіткості. Помилитися було неможливо. Нарешті вона почула їх у момент повного затишшя. Дитина ридала, сумно, безнадійно, розриваючи серце.
Джефові ставало все гірше, і в марині він знову і знову розмовляв із маленьким хлопчиком. «Я хочу допомогти йому звільнитися. Я зроблю це», – вигукував він. За маренням настала повна апатія, він занурився в тяжкий сон. Джефрі лежав дуже тихо, ледве дихаючи, занурений у забуття. Зробити нічого не можна було. Залишалося лише чекати і спостерігати. Раптом хлопчик стрепенувся. Його очі розплющилися. Він дивився повз матір на відчинені двері. Він спробував заговорити, і мати схилилася до його губ, щоб почути шелестливі слова. «Все добре, я йду», – прошепотів він і знову поринув у забуття. Раптовий жах опанував матір. Вона перетнула кімнату, йдучи до батька. Десь неподалік засміявся інший хлопчик, радісно, дзвінко, тріумфально. Сріблястою луною сміх пронісся по кімнаті. «Мені страшно, мені страшно», – стогнала мати. Старий обійняв її за плечі, захищаючи і заспокоюючи. Раптовий порив вітру змусив їх здригнутися, і відразу, як і раніше, настала тиша. Сміх припинився, але тепер вони почули новий звук, спершу ледве вловимий, а потім поступово наростаючий, що ставав гучним так, що вони змогли розрізнити його. Кроки, легкі, м'які кроки. Топ-топ, шльоп-шльоп, топ-топ, шльоп-шльоп. Вони бігли, ці добре знайомі маленькі ніжки. І тут помилитися неможливо. Інші кроки приєдналися до них, швидкі та легкі. Дружно вони поспішали до дверей, туди, туди, за двері. Дружно, дружно. Топ-топ, шльоп-шльоп. Мчали невидимі ніжки маленьких дітей. Місіс Ланкастер дивилася широко розплющеними очима на батька. Там їх двоє, двоє.
Її обличчя стало сірим від страху. Вона повернулася до ліжечка в кутку, але батько м'яко притримав її і посадив на місце. Там, сказав він просто. Топ-топ, шльоп-шльоп. Все легше і легше. І потім тиша.